Всім привіт, друзі! У нас сьогодні дуже-дуже смачне блюдо. Будемо робити вареники з чорницею. Я вам покажу, як в нашій сім'ї їх роблять. І так, починаємо. Нам треба 250 мл водички. Я буду тісто робити небагато, не на пів літри, а на 250 мл водички. Вода, звичайно, з крана холодна. Сюди у воду додаю одне яйце, прямо у водичку. І десь чайна ложечка солі, но без верху. Отако струшу вершок і без верху. Цукру в тісто взагалі я додавати не буду. Це все перемішуємо, щоб розчинилася сіль. Перемішуємо і відставляємо. Тим часом, поки сіль наша буде розчинятися, розтворятися в воді, ми підготуємо борошно. Нам треба 500 грамів борошна просіяти. Просіємо 500 грамів борошна через ситечко. Просіяли 500 грамів борошна, підготували. Тепер сюди нам треба додати 3-4 столові ложечки олії і перетерти борошно з олією. Додаємо 4 ложечки олії, зробимо таку луночку. І раз. Ця процедура обов'язкова. 2, 3, 4. Все. Тепер олію добре, якби із борошном, отак, якби перетирати в руці. Отак, як розтираємо. Можна однією рукою, можна двома руками, але треба борошно перетерти, щоб в борошно вібрало в себе олію. Не були комочки, а була така крихта. Ви це побачите самі по борошну. Отак розтираємо ручками. Отак от з'єдналися, вже все перемішалося. Тепер на цьому етапі, коли перемішали все, перетерли з олійкою, додаємо, помните, 250 мл водички з сіль та одне яйце. І додаємо сюди в наше борошно і починаємо замішувати тісто. Якщо у вас начинка буде кисломолочний сир, допустимо, десь так, то можна тільки один жовточок додати, а білочок залишити в сир. І тепер починаємо замішувати тісто. Тісто буде м'ягеньке, дуже приємно з ним працювати, еластичне.
І як любому тісту, коли замісимо його, треба трошечки дати відпочити. Трошечки, це хвилин, може, 20-30, не більше. І можна буде вже з ним працювати. Замішуємо. Борошна не додаємо, вимішуємо, зараз воно все покаже. Коли тісто, бачите, вже миска стає чиста, якби вібрало все борошно, можна його вже на цьому етапі, до рук воно, звісно, ще липне, але можна зараз його домішувати на столі. Припилили борошном стіл і викладаємо наше тісто, і тепер просто його вимішуємо на столі, щоб до рук не липло. От коли ми бачимо, що ви місите тісто і воно якби відліпає від рук саме, бачите, от я його мішу, і воно відривається дуже легко від рук. І стає таким м'ягеньким, еластичним, до рук взагалі не липне. Бачите, дуже м'ягусіньке. Тепер його скатуємо в такий шар і кладемо його десь чи в миску, чи пакетом просто накрили, чи целофановим пакетом, чи рушничком. І дайте йому відпочити 20 хвилин, 30 хвилин, поки ви будете готувати начиночку. Просто можна ще так зробити. Мисочку перевернули, залишили і нехай стоїть. Готуємо нашу начинку, яка вам треба. Можна робити хоч з картоплею, хоч з капустою. У мене сьогодні, я вже казала, з чорницею. Чорницю я просто помила і в друшлячку вона у мене стікає. Перебрала листочки, якщо там є якийсь мусор чи що, і буду робити без цукру. Я у вареники самі цукор у начинку не буду класти, нема різниці, з чим я роблю, чи з вишнею, чи з чорницею. Я цукор кладу тільки тоді, коли вареники вже гарячі, зварені, тільки аж тоді кладу цукор на гарячі вареники. І так починаємо. Пройшло у нас десь 30 хвилин, наше тісто відстоялося, тепер дивимося до нього і ділимо його так, щоб вам було зручно працювати. Я буду ділити на 4 частини, так мені буде зручніше і розкатувати. От так ділимо на 4 частини наше тісто. І кожну частинку отак от роблю такого якби колобочка і відкладаю. Так от. І ці 3 колобочка кладу знову в миску. Хай вони просто відпочивають, накрити їх чимось, чи полотенцем, чи кришкою, чи якоюсь серветочкою накрити. Відставляємо. Доску чи коврик, як у мене робочий, припиляємо, звичайно, борошном, трошечки притрушуємо і починаємо розкатувати тісто, просто круг.
Є варіант ще такий, можна вкруг не розкатувати, зробити колбаску і цю колбаску різати якби порційно. Але мені більше подобається, коли варенички кругом, як то кажуть, одинакові, що і всередині, що і з краю. <clears throat> Отак розкатуємо тісто. Просто круг. І так, тісто розкатали, я розкатала тоненько, десь приблизно в діаметрі моє тісто вийшло 28 см в діаметрі. І тепер я вирубкою або чашечкою, або стаканчиком будемо вирізати варенички для вареників. У мене це така вирубка для печива. З однієї сторони більшенька, з другої сторони меншенька. Меншенька – це я роблю домашні пельмені, а більшенька я стараюся завжди робити варенички. І отак от просто буду йти по кругу і отако видавлювати. Варенички будуть малесенькі. І так все видавлюємо по кругу. Коли видавили наші варенички, тісто зайве ми прибираємо обов'язково. І просто його в руках тако перемну. Знову зроблю такий якби колобок. І хай це тісто стоїть з іншим тістом під серветочкою. Відпочиває. А ми поки будемо робити наші варенички. Беремо нашу вареничку. Ще раз повторю, я буду робити без цукру. Буду класти стільки, скільки влазить, там чайна ложка чи пів чайної ложечки. І звичайним для вас способом отако краї заліпляю. Любу ягоду, яку я роблю з варениками, я цукор не кладу. Я цукор тільки кладу тоді, коли вареники гарячі зварилися, кладу шматочок розтопленого вершкового масла і посипаю щедро цукром, і так їх перемащую. Отакий вареничок у мене получився, і викладаємо на досочку. І так от робимо всі варенички. Показую ще. Отак беру нашу чорничку, немало, і края зліпляю. Ось тако. Дуже гарно це тісто ліпиться. Отак обійшли. Форму можна залишити таку, як оце вареничка, а можна навіть отакі робити. Отако. Края зліпити, як пельменчик буде. Тобто і викладаємо отако на досточку. Форму робите, яка вам більше подобається. І так робимо всі наші варенички. Складаємо, края защіпляємо.
Ось тако. І викладаємо вареничок. Бажано, звісно, їх, отут, де ви їх викладаєте на досочці, їх бажано ще накривати якимось рушничком, щоб вони не дуже всихало тісто, щоб у вас. І отак от робимо. Якщо з вишнями, то скільки влізе, 2-3 вишеньки. Як хочете більші робіть, чашкою видавлюйте, діаметр буде більший, більше влізе ягод. У нас просто люблять отакі манюсінькі. Наліпили ми наші варенички. Варенички виходить около 100 штук, багатенько. Частину я наліпила взагалі без цукру і трошки небагато, десь десятка два, наліпила у чорницю, поклала всередину вареницю пів чайної ложечки цукру. І зараз відправляємося до плити, будемо їх варити. Воду ставимо на вогонь, хай гріється, і десь пів столової ложки кидаю солі, ждемо, щоб вода закипіла гарно, і будемо зараз варити наші варенички. Тим часом беремо ковшик і розтаплюємо невеличкий шматочок вершкового масла. Ну, десь приблизно, може, грам 30-40 розтопити. Це ми будемо потім поливати наші варенички. Наша водичка вже гарно закипіла. Тепер масло наше топиться вершкове, бачите, вже воно будемо виключати. І не всі зразу, а порційно варенички. Я спочатку відварю ці, що трошечки більше, вони з цукром, бо ці, що меншенькі, вони взагалі без цукру. Бо чоловік сказав, що тільки з цукром любить, я буду без цукру. Так, і порційно так кидаємо киплячу водичку, і ви знаєте, як тільки варенички закипіли, піднялися наверх, пару минут, ну, хвилин 5 поварили і все. І можна витягувати, поливаємо розтопленим вершковим маслом і посипати будемо ще трошки зверху навіть цукром. Так, варимо тільки невеличкими порціями. Не кладіть вареників ніколи всі зразу, що наліпили, бо це погано так. Все. Чекаємо. Думаю, цієї порції поки буде достатньо. Трошечки їх пошевелю і варимо, щоб добре закипіли і проварилися. І так, наші варенички піднялися на поверхню водички. У мене вони вже киплять 5 хвилин, я буду доставати їх. Беру миску, яку я буду доставати, трошечки наливаю вершкового масла. Це тільки для того, щоб цю миску якби тако змастити маслом вершковим. І починаю викладати наші варенички.
Так. Як ви бачите, по воді варенички не лопли. Так. І тепер, поки вони гаряченькі, я їх також зверху полью розтопленим вершковим маслом і звичайним цукром, просто отак десь пів столової ложечки, небагато. І отако їх посиплю ще й зверху цукром. Подавати буду їх сметанкою ж. Все, і отако їх трошечки якби потіліпати. Пахнуть. Отак виглядають. А тим часом буду закладувати слідуючу порцію вареничків, доварювати. Наші варенички готові до споживання, вже можна смакувати з сметаною, чи можна також із, хто любить, як у мене, наприклад, діти любили ще зверху варенням поливати, не тільки сметаною, до сметани додавали варення. Ну, в общем, хто як смакує, хто як любить, так і будуть їсти. Все, смакуйте, на здоров'я, пробуйте.